Слава Ісусу Марії! Христос Воскрес! Вітаю вас! Благословена неділя! Живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, недільний час, щоб славити Господа. Неділя – це день Господа, тому славимо Господа. І сьогодні двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Послання через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, Всевишній у своїй доброті дає мене вам, щоб я вела вас дорогою миру. Багато відгукнулись і моляться, але багато створінь не мають миру та не пізнали Бога любові. Тому, дітоньки, моліться і любіть, створюйте молитовні групи, щоб заохочувати один одного до добра. Я з вами і молюся за ваше навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. <clears throat> Ну і питання, чи ти створив молитовну групу? Чи долучився до молитовної групи? Важливо, бачити, мати групу, бо Марія розуміє, що якщо поодин, поодинокі християни, то це не християни, так? Християни, які вірять в душі, в душі, в душі, під душем, то це не християни. Бо справжні християни об'єднуються, да, щоб один одного, що робити? Підтримувати, мотивувати, е, надихати, так? Тобто бути з однодумцями. Якщо ти думаєш, що ти християнин, але сидиш вдома, закрився від світу, сидиш там, молишся зранку до ночі, ну, може, ти і файний християнин, але Марія каже, з групу собі знайди молитовну, хоча б на молитві. Навіть пустельники, бо я одного священника добре знаю, пустельника, який став пустельником, і, і в закритих монастирях був, та в Камедулів, такий є орден римо-католицький, закритий монастир, то вони їдять окремо, вони живуть окремо, та, але на молитву ходять спільно. Всі в закритому монастирі, вони, коли йдуть на молитву, то вони мають спільну літургію, спільну молитву. Тобто все одно група. Та людина не просто закрилась від всього світу і все. Вони закриті та в монастирі від світу, але моляться в групі. Тому важливо бачити, бачити людей, та? <clears throat> Бо Марія каже, група буде заохочувати тебе до добра. І так само ти в групі можеш заохочувати до добра. Для цього потрібна група, так? Щоб бачити, заохочувати, ділитися, допомагати, служити. Бо воно добре любити ближнього, якщо ближніх нема. То ідеальне, ідеальне християнство. Та? Каже Господь, любіть ближніх, супер, я закрився в кімнаті, в мене ближніх нема. Любіть ворогів, супер, я в кімнаті, ворогів в мене нема. Прекрасно, життя прекрасне. Так?
Тому Марія говорить, підтримуйте один одного, підбадьорюйте один одного, заохочуйте один одного. А, а, а кого ти будеш заохочувати, якщо ти нікого не знаєш? Ти тільки можеш приходити на роботу і моралізувати е, тих невіруючих, та? Ну, теж як варіант, та? Але ми покликані розвиватися, розвиватися. І в групі однодумців ти можеш розвиватися. В групі однодумців ти можеш рухатися далі. Без групи, без спільноти, ну, то твій рух зупиниться. А коли ти зупиняєшся, то починаєш донизу скачуватись. Так працює земне притяження. Так? Ти якщо не лізеш до гори, то тебе <laughs> притягує до землі. Всевишній у своїй доброті дає мене тобі, каже Марія, щоб я вела тебе дорогою миру. Чи хочеш іти дорогою миру, чи не хочеш? Бо Марія каже, щоб я вела тебе дорогою миру. Тобто я все, що говорю, все, що куди тебе веду, це є дорога миру. Дорога миру, до святості дорога, дорога святості ще називає Марія, дорога радості. Хочеш бути на цій дорозі, то слухай мої послання. Каже, багато відгукнулись і моляться, але багато створінь не мають миру та не пізнали Бога любові. Чи ти сьогодні створіння, яке пізнало <laughs> Боже, Божу любов, мир, радість, благодать? Чи ти те створіння ще, котре десь кружляєш, десь чув про мир, але не пізнав. Не пізнав ні Бога любові, ні того миру, який має сходити з неба. Але щось таке чув, так? Тому, дитинко, молись і люби. Каже, молись і люби. Щоб любити, треба мати людей якихось, щоб любити, вчитися любити, так? Створюй групи або долучайся до групи молитовної, до групи однодумців, щоб заохочувати один одного до добра. Чи заохочуєш сьогодні когось до добра? Якщо ні, то я вас всіх заохочую до добра. Бо, власне, ми також група, яка дивиться цю передачу, так, програму. Ми також є група, хоча не, ну, можемо комунікувати там трохи, так? Але у нас є також молитовна група е, в WhatsApp, та, де люди моляться зранку до вечора. Ну і різні вітки, та, десь можемо на реколекціях бачитись, десь можемо. Тобто група, та, група. А, і каже, ось в цій групі можете заохочувати. Можете писати коментарі, за, заохочувати до добра.
один одного. Так? І багато хто це робить. В коментарях пишуть свідчення, діляться. Дуже вам дякую за ці всі коментарі, бо ви дійсно ділитесь, свідчите, як вервиця працює, як люди там, як люди... Оце і є. Заохочувати до добра, заохочувати до молитви, показувати, що це все живе, все це діяльне, все це працює, а не просто слова. Не просто казку Марія написала, файну поезію якусь, бо це так файно звучить. Ні, Марія говорить істину, яка працює, бо це практичні речі. Марія не говорить про філософію, говорить про те, що працює в нашому житті. Якщо хочеш бути на дорозі миру, то молись. Молись, іди в групи і заохочуй до добра. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Мостару. Па-па.